Сьогодні покажу вам, як ловити окуня гурмана. Це монстр риба. На локації Сан Хоакін. Для початку треба виловити мушелі з дна озера і покласти їх в рюкзак. п'ять штук. Для цього спочатку заходимо в інвентар, перевіряємо, щоб ось тут у нас було п'ять вільного місця в кількості. Можна переходити, ну, наприклад, або ось, ось тут ловити. Беремо спінінг і кидаємо от сюди в рослинність. Нам треба зачіпи. І забираємо. Або ось тут це робиться. Або можна ось тут кидати, чи сюди в рослинність, чи сюди в рослинність можна кидати. Вибирайте самі, де вам буде зручніше. Рекомендація брати блешню якусь поважче, щоб вона більше по дну йшла, щоб вона не піднімалася сильно догори. Особисто мені ось тут сподобалось більше в цій зоні. Тут якось стабільніше вона витягується, зачепи стабільніше. І ось п'ята є. Ви отримуєте блешню гурмана, її треба на спінінг одягти. Піковий час є. Його можна ловити. Я бачив різні точки. Я бачив, що його ось тут ловили, в цій от зоні можна ловити. Ну, більшість ловить ось тут, на цю локацію переходиться і кидається в зони от звідси, отак от, такий напівкруг кидається сюди. Можна спробувати з хітчастою.
І на східчасту клюнула. На твічинг не виходило декілька разів. На східчасту з першого разу. Ось такий от монстр. двадцять дев'ять дев'ятсот. У мене сильний спінінг, тому легко витягається. Мітку я прикріпляю, но зону я орієнтовно вам показав. Ставимо лайк, підписуємось, щоб не пропускати інші цікаві відоси з пошуку унікальних риб та риб-монстрів. Всім дякую за перегляд і до зустрічі.